Вважається, що ми подобаємося людям, коли демонструємо силу, упевненість і бездоганність. Але в психології існує парадоксальне явище – ефект уразливості. Він говорить про те, що щирість у визнанні власних слабкостей і помилок робить людину значно привабливішою, ніж показ ідеальності. Чому так? Справа в тому, що мозок працює інакше, ніж наша соціальна маска. Коли ми бачимо людину, яка може посміятися з себе, спокійно розповісти про невдачі чи зізнатися у страхах, ми починаємо більше їй довіряти. Її образ здається справжнім, а отже, безпечним. Ідеальні люди насторожують, у них важко повірити, вони створюють напруження, а уразливість, навпаки, знімає напругу і зближує. У моменти, коли ми відкриті, ми пробуджуємо в інших відчуття справжнього зв'язку. І це цінується вище за будь-які переваги. Цікаво, що саме найсильніші особистості частіше дозволяють собі бути слабкими. Тому що сила – це не відсутність страху, а вміння не ховатися за маскою. Тож чим більше ти намагаєшся бути ідеальним, тим далі віддаляєшся від людей. А чим чесніше показуєш себе справжнього, тим ближче вони прагнуть бути до тебе.